Всім привіт! Сьогодні у нас Dog House Megaways на балансі тридцять три тисячі гривників і хотілося б зробити його трішечки побільше. По моїх планах хоча б до п'ятдесяти дійти, купуємо перші по п'ять, останню придбаємо мінімум за десять, але якщо перші зіграють добре, принесуть хороші множники, то останню також придбаємо дорожче. Прямо зараз, друзі, підпишіться на канал, поставте лайкос під цим відео та не забувайте про дзвіночок, якщо цікавитеся тематикою каналу і любите дивитися подібний контент. Давай, є у нас на третьому, четвертий, другий. Четвертий, четвертий, я тебе прошу, нормальненько, нормальненько. Тепер давай четвертий. Найважче він закривається, але не сьогодні. Але не сьогодні. Тепер у нас, в принципі, початок ми поклали. І в ідеалі на перші барабанчики забирати нормальні множники. Точніше, нормальні символи. Множники вже є. Ну, ну, ну які нашийники, ну які королі, які тузи, ріднесенька. Навіть з такими поганими символами, завдяки вілдосам ми забираємо двісті за спінчик, але давай зараз мопси. Ой-ой-ой. Слабенько, хоча б дотягнули до п'ятого барабанчика. Тим не менше, мінуса у нас вже не буде, що не може нас не підбадьорювати. Останній оберт слабенький, але нашийники на фул лінію, і це непогано, друзяки, це сенсаційний виграш на одинадцять тисяч гривників. Іди ж ти сюди. ікс двісті п'ятдесят відставочки забираємо першою покупкою. Шикарний початок, просто неймовірний. Також нагадую, можливо, хтось з вас не чув, не бачив або ж пропустив, в закріпленому коментарі під цим відосом залишаю максимально профітний подаруночок, халявку на фріспінчики, друзі. Хто з України, можете забрати і занести монетку. Давай, чотири, чотири лапки. За подарунок розповім, як це правильно і максимально швидко зробити для вас. Натискаєте на посилання в закріпленому коментарі. За посиланням вибираєте телеграм-канал. В телеграм-каналі пролистуєте до гори і другим постом буде відеоінструкція. Як все робити, щоб ви точно все зробили правильно. Подивилися відеоінструкцію і прямо з телеграмчика натискаєте на кнопку «Отримати бонус» і забираєте його, робите все як у відеоінструкції. Все, п'ятнадцять хвилинок часу на все про все у вас. Заберете халявні грошенятки. Опа, ну тут щось схоже на мінус, але в принципі вісім спінчиків, не знаю. Просто по моєму досвіду, коли випадає чотири лапки і в тебе дванадцять обертів, вілдоси не так бадьоро падають, як на семи навіть обертах. От бачите, вони щось з самого початку мурижаться, нічого не хочуть забирати, нічого не хочуть підкидувати. Четвертий ми закриємо взагалі чи ні? Є така можливість? Ні, напевно, не закриємо. Ні, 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 ні.
Ну нічого страшного. Перед цим, якщо ви ще не забули, друзі, я нагадаю, що ми забрали сімнадцять тисяч, тобто в плюсик вийшли. Тут схопили невеличкого мінуса, але тим не менше, тим не менше, по нашому балансу це не занадто сильно вдарило. Тепер ми підходимо до найцікавішого моменту і, надіюся, до найбільш прибуткового. Купуємо бонуску останню за десять тисяч гривників, робимо декілька спінчиків з руки. Ось так ось, ось так ось. І купуємо. Давайте навіть не за десять, а за дванадцять, наприклад. Так, ну що, стартуємо, стартуємо дванадцять тисяч гривників. Перед початком цієї бонуски, друзі, перейдіть в коментарі, прямо зараз напишіть наступний слот, який би ви хотіли побачити на каналі. Просто пишете назву гри, назву слота і біля нього провайдер. Щоб я з самого початку розумів, чи є такий провайдер, чи нема. Так, полетіли дивитися. На превеликий жаль, чотири не вийшло забрати. На першому спінчику є у нас Вілдос. Закрий четвертий барабан, я тебе прошу, рідний. Будь другом. Я сказав, що ти мені друг. По-моєму. Давай, давай, четвертий, четвертий, закрити, закрити. На п'ятому це добре, що стоїть Вілдос, але четвертий, ну, надо. Є. Ну, хоча б так, хоча б так, друзяки. Фул-лінія у нас вийшла вальтів. Дам на п'ять барабанчиків і собачок також на п'ять. вісім дев'ятсот ми забираємо. Останні два оберти. Не підведи, не підведи. Десяточки на фул-лінію, нашийники і рожевенькі на п'ятьох барабанах. Плюс п'ять сімсот, уже виходимо в плюсик. Останній спінчик. Ну, так собі останній, але тим не менше плюси є плюси, друзяки. Щось таке у нас вийшло. І з яким балансом ми завершуємо? Я хотів п'ятдесят, а тут сорок шість. Трішечки не дотягнули, але плюсик приємненький. Дякую за перегляд. Зараз перед вами з'являться не менш цікаві та прибуткові виграші, а я б сказав набагато більші. Подивіться їх, поставте вподобайку. І на цьому все, до нових зустрічей.